Друзі мої любі, всім привіт! Хочу зробити прогноз на матч Української прем'єр-ліги між командами Дніпро-один та Донецький Шахтар. Чинні чемпіони України та чинні володарі Кубку України поїдуть в гості до Дніпра, який дуже сильно вмотивований. Давайте все по порядку. Розпочнемо з очних зустрічей. Що ми маємо? За останні п'ять матчів. Дві перемоги Дніпра і три перемоги Шахтаря. В сезоні дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два команда зіграла один матч, при Роберто Де Дзербі Шахтар виграв два нуль, до того ще при Луїші Каштру в сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один туди Шахтар був ну, мотивований на другу, на другу позицію. Тут київське Динамо стало чемпіоном достроково, і Шахтар бився якраз з Дніпром за другу позицію. Шахтар в очному матчі переміг і поставив всі крапки над «і» і посів другу позицію. Тоді дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, до речі, ці команди тоді сражались за титул чемпіона України саме в минулій кампанії. Дніпряни перемогли два один Шахтар, але двадцять восьмого травня Шахтар виграв Дніпро три нуль і достроково став чемпіоном України. Тобто в очному матчі Шахтар обіграв Дніпро і став чемпіоном. Ну, в цьому сезоні дніпряни <laughs> реваншували перед Шахтарем за цю прикру поразку три нуль і перемогли Шахтар три один. Тоді командою вже керував Маріно Пушич. І Юрій тоді справді переграв, я хочу сказати, е- свого опонента. Юрія Максимова. Тобто Юрій Максимов переграв, тобто я ж кажу, підопічні Юрія Максимова виглядало набагато цікавіше за Шахтар. І тоді Шахтар перше нібито навіть забив на п'ять хвилин, здавалося, що все під контролем, але дніпряни перемогли. Якщо ми подивимось форму, да, Шахтар чемпіон, тут п'ять перемог підряд, сімдесят балів, питань немає. Дніпро, більше давайте про Дніпро, дві поразки, дві нічі та одна перемога. Програли Олександрії нуль один у останньому матчі, Дніпряну якось взагалі. Тобто, ну, да, обіграли Кривбас один нуль і там чисту, а потім програли Олександрії також в чисту, тому що моментів у Дніпра взагалі не було, і Олександрія повністю домінувала у поєдинку і здобуло, і здобула Олександрія абсолютно заслужену тоді перемогу. Дніпро якось нестабільний. Матчі Дніпра, ще раз нагадую, ну ось нестабільність виграла Оболонь, Рух програла Л Н З нічия, Ковалівку перемогли Зоря нічия, з Металістом нічия. Дуже багато нічів. Динамо програли, Кривбас перемогли, Олександрії програли. Тобто Дніпро першу половину, на мою думку, провів сильніше. Ось, в другій був невеличкий спад. Ну, спад поразок то не було, було серія з нічиїх, розумієте, що дозволило е, Руху там підібратись, да, хоча Рух також грає в нічию і не може ніяк не здолати Дніпро.
Бачите, да. Дивіться, Рух, Полісся мають шанси. У Руху взагалі різниця краще, ніж у Дніпра, плюс дванадцять. Тобто що, уявимо собі, Дніпро грає в нічию, Рух перемагає, то Рух вже обходить Дніпро. Тому що в них краща різниця. Розумієте? Тобто дніпрянам просто необхідно перемагати у неділю Шахтар. Просто необхідно. Ой, Шахтар не мотивований. Але Шахтар е- хоче завершити цей, цей сезон по-чемпіонськи, якщо так можна сказати, тобто здобути ще плюс дві перемоги підряд і поставити таку міцну вже крапку. Ось. У Дніпро є велика мотивація. У Дніпра тринадцять перемог, дев'ять нічиїв та шість поразок. У Шахтаря двадцять дві перемоги, це найкращий показник. чотири нічиї та лише дві поразки. І, і одна з цих поразок була від Дніпра. Якщо так треба це відокремити. Дніпро прекрасно розуміє турнірне положення, тому що Полісся і Рух можуть потрапити в Єврокубки. Дніпро це розуміє. Поки що Дніпро четвертий. Ця позиція дає грати в Лізі конференції. І Дніпро буде просто гристися, гристися. Ось, дуже важливий матч проти Шахтаря, дуже важливий. Дніпро останнім часом проти Шахтаря грає успішно. Шахтарю дуже важко проти Дніпро. Якщо винести ось цей матч три нуль, да, і то тоді був матч рівний. Але другий гол десь трішки Дніпро надломив. А ось, якщо ми взагалі подивимось там їхні матчі там, сезону там, там з дев'ятнадцятого року, да, два нуль Шахтар виграє в півфіналі. Да, Шахтар, звичайно, краще грав, але ось якщо брати саме ось сезон дві тисячі двадцять один, ну, якщо брати з двадцятого року, то Шахтарю тоді, ви бачите, важко. Тут програли, тут програли ось у цьому сезоні, тобто Дніпро стає таким дуже сильним, скажімо так. І взагалі дніпряни вдома та грають супер. І з Динамо, і з Кривбасом потужні матчі дніпряни провели вдома. Дніпро вміє грати вдома, і Дніпро дуже сильно виглядає. Плюс Шахтарю дуже важко грати з Дніпром. І ще раз кажу, дуже важко. Дніпро таким дуже, скажімо так, суперником для Шахтаря стає дуже-дуже незручним. Мені щось підказує серце, що дніпряни не програють, як мінімум у неділю. Значить так, що думаю я? Ну, перше, друзі. Команди забивні. Дніпряни наколотили тридцять сім м'ячів, Шахтар шістдесят два.
Плюс команди пропускають. Так, та й багато. Шахтар двадцять один пропущений м'яч, найкращий захист в Україні. двадцять шість у Дніпра, що також один з найкращих захистів України. Плюс одинадцять у Дніпра, плюс сорок один у Шахтаря. Я думаю, обмін м'ячами буде. Думаю, дніпряни свій м'яч знайдуть, ну і Шахтар також знайде, тому обидві команди заб'ють. А другий мій прогноз: Л С К Дніпро один не програє як мінімум цей поєдинок. Я, це моя думка особиста. Я думаю, що все-таки я думаю, що Дніпро не програє. Шахтар, по-перше, не вмотивований, по-друге, Дніпро потужно грає вдома. Ну, Шахтарю дуже важко. Ось, подивимось, як там воно буде. Я в нічию не виключаю, але думаю, що Дніпро як мінімум цей матч не програє. Тим більш дніпрянам необхідні бали. Тому обидві команди заб'ють, та Дніпро один, як мінімум, не програє у неділю. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую за увагу. Якщо є таке бажання, підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.